Всім привіт! Продовжуємо роботу над проектом журнал пасіки. В минулому відеоуроці додали функціонал для додавання нового запису, а в цьому відеоуроці додамо ось такий сайдбар з правої сторони, в якому буде наша форма. Пізніше додамо ще і видалення. Ну, це вже, напевно, в наступному відеоуроці. Так, у нас форма була додавалася ще в попередніх відеоуроках. Ну, саме модальне вікно, ми його додали в минулих відеоуроках, коли додавали ось цей весь список. Давайте знайдемо це модальне вікно, а точніше кнопку. Так, спочатку відредагуємо самий надпис в цьому вікні. Так, ми бачимо, обновити допис у нас з'явився. Давайте додамо нашу форму з інпутом повідомлення і датою. Йдемо, ми вже в нас є, по суті, форма. От, давайте видалимо цю стару форму. Видаляємо, поставимо тут одинички, щоб ми не загубили в якійсь строці. Нам треба її додати і скопіюємо нашу форму уже з того функціоналу, де ми додавали новий запис. Так, вставляємо сюди, де ми поставили одинички, і тут давайте змінимо саму надпись Submit, Update і Note. Так, ми будемо брати також з form note note і form note date in. І також будемо їх відправляти на бекенд для обновлення. Так, червоним світить, бо в нас ще її немає нашого методу такого ще. Давайте ми його створимо тут нижче. От. І подивимося, чи взагалі він сюди заходить, коли ми нажимаємо кнопку "редагувати", чи ми попадаємо сюди. Так, давайте глянемо. Так, це наше видалення. Так, бачимо, вже зелене підсвітилось. Він у нас вже якби оприділився. Так, давайте нажмемо на кнопку "редагувати", і в консолі ми повинні побачити нашу форму, по суті, input і ще там щось. Так.
Так, зберігаємо. Як ми бачимо, ми отримали через консольку наші дані. Но немає у нас Hive ID. Ми його додамо. Ну, це при нажатті кнопки "Сохранити". А нам треба кнопка "Редагувати". Так, давайте знайдемо кнопку "Редагувати" і туди навішуємо клік. Так, давайте ми її знайдемо. Так, ось наша кнопка. І давайте на неї навішаємо клік, по якому будемо підтягувати дані для конкретного запису. Ну, конкретний запис, по суті, ми будемо підтягувати. Так, клік. В клік нам треба буде передати ID, щоб ми знали, який саме ми запис клікнули, по суті. Назвемо його Open. І туди передамо Notebook ID. У нас от, через flow перебирається, і у нас там буде ID в Notebook ID. Так, ID ми отримали, і давайте глянемо, чи дійсно це так. Нажимаємо на, ми бачимо 3, далі нажимаємо новий 10. Вот, ми бачимо різні ID-шки при нажатті на різні кнопки. Так, значить, все працює і все якби окей. Давайте візьмемо. Так, ми this form note і this form date ID поставимо пустими, щоб перезаписати їх. Вони у нас також використовуються там, де добавлення запису. Так. Зараз я бігом це все зроблю і додамо. Так, є. І тут ми ще додамо нову зміну note edit. І це в нас буде змінна, по якій ми будемо знаходити по ID у нашому об'єкті, в даному випадку this hive date notebook, будемо знаходити наш запис, по суті. І туди будемо записувати наш note і date in. Так, як ми бачимо, ми перезаписали наш note і date in. І якщо ми нажимаємо різні кнопки редагувати, то підтягується той іменно запис, по якому ми клацаємо. Так, ну, вивід ми зробили. Далі. Появився, зараз покажу такий момент, коли ми нажимаємо редагувати, а потім пишемо додати, то в нас виходить останній записаний елемент, який записався в form note і form note date in, він виводиться в добавленні. Тому давайте, коли ми будемо закривати вікно, ми будемо чистити, по суті, ставити пустими наші this form note note і this form note date in. Ось так. І ми цю close update навішаємо на кнопку закрити в нашому вікні, де ми редагуємо наш запис. Так, і давайте подивимося. Обновимо. Так. Давайте нажимаємо редагувати. Бачимо, так, перевірити. Так. Зараз. Дивлюсь. Так, да. Все відпрацювало, нажимаємо редагувати, бачимо наш запис, додаємо, і ми бачимо, у нас вже пусті поля. Тобто воно перезаписало наші дві зміни. Так. Далі. Давайте створимо наш запит до бази даних, щоб там обновити. Так, в нас вже є сам метод, в який ми заходимо, а тепер потрібно додати сам функціонал. Давайте, що ми зробимо? Hive ID візьмемо. Так. Open. Так. Нам треба Hive ID передавати, потім note і date in. Ми давай прописали добавлення Hive ID. Так, і додамо тут новий метод, назвемо його update not hive, обновлення записів вулику, по суті. І тут її визвемо.
В методі submit update note ми візьмемо цей метод, в який передамо і нашу форму form note. І давайте скопіюємо з вищого методу then, щоб ми написали це все вручну, щоб після того, як запит виповниться, ми повідомимо, що запис змінено, або виведемо ошибку, помилку, якщо вона буде. Так, ми передали this form, тут міняємо на запис змінено. Знак оклику поставимо. Давайте ще це запис додано, знак оклику поставимо. Так, є. Далі. Тут. Добавили ще в 360 строці then this form note note і перезаписуємо на те, щоб була пуста строка. Так. Не знаю, чи пусту зробимо, чи ні. Так, ID note. Note, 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 note. Так, отут її визвемо і запишемо в неї ID, те, що ми передали при нажатті Open Update Note методі. Так, а тут this ID Note передамо. Так. Ну і давайте тут уже напишемо сам теж action, де передамо ID note і form note. Так, наш route, давайте глянемо, який він у нас там повинен бути. Notebook і ID вроді би як. ID note передаємо сюди. Так, є, а там далі так. Далі. В commit нам треба в mutations, нам треба передати те, що ми получимо з бекенда, і перезаписати. Так, ось такий у нас запит йде на PAT запит на обновлення нашого запису в журналі записів, по суті, в ноутбук таблиці. Так, у нас вже note є для Hive. Давайте напишемо не note, а Як це ще правильно написати? Not one, one not hive. Один запис. От. І тут update one not hive напишемо. Так, є. Копіюємо цю назву. Так. Так, ми бачимо, ми повертаємо просто булівське значення, а нам треба всі дані по цій конкретній, як то кажуть, записі. Так, давайте спочатку mutations додамо update one not hive. Так, і давайте через консоль подивимося. Так, я ще додав ID not і data. Так. Також додав фігурні скобки, які помістив ID not і form data. Так, тут ID not передаю і one not hive data, так як в мене там воно в даті вроді би як сидить. Так. Далі. Тут також я взяв фігурні скобки і передав якби ID not, this, передав туди this ID not і form not, передав туди this form not. Так, далі. Далі. Давайте поставимо якісь циферки і подивимося, що нам виведе ID not і data. Що в нас куди попаде. Так, є. Так. Все редагувати, 5, ставимо там щось своє, 8, 8, зберегти. Так, всі ми все-таки отримали ID-шку, а от в 999 ми в нашу дату нічого не отримали. Так, що не отримали? Чому ми туди нічого не отримали? Давайте глянемо, як тут запит відбувається, що тут. Ага. Нема такої запису, нема такого. Давайте поставимо 3. Так, ми отримали булівське значення true. Давайте його спочатку поміняємо на масив даних, який ми повинні отримати. Йдемо в наш контролер, в метод update і йдемо в наш сервіс. І тут давайте поміняємо трошки. Вернемо ноутбук.
Так. Все. Отак ми будемо його це все вертати. Ноутбук обновили і рятуємо ноутбук весь. Так. Ось такий масивчик ми отримали. І окей. Такий нам і треба був. Так, ідемо на наш фронт. І давайте глянемо. Знову обновимо. Так. Редагувати. Поставимо якесь число, 90, наприклад. Так, зберегти і дивимося. Так, ID-шку ми отримали 777, а от 999 ми не знайшли. Так. Десь чогось не передається. Так, давайте трохи підправимо ту всю хінею. Так, передаємо one not hive data тільки сюди. І тут ми тільки дату також отримуємо і записуємо в наш Hive Data Notebook, де пошук робимо по ID, порівнюємо нашу з ноутбук запись, по суті, з ID. І якщо вона не буде равна ID, то виводимо item і дата та, що прийшла. Пишемо в item той. В общем, тут все. Давайте подивимося, протестуємо знову, чи в нас все відпрацює. Так. Нажимаємо, беремо, наприклад, нашу запись 91, ставимо 92. Є, зберегти. І дивимося. Так, запись помінялась. Все, повідомлення вивелось. Ну, на цьому все поки.